Тепер розглянемо метод підстановки, який також в цьому класі ми використовували при розв'язуванні систем лінійних рівнянь. Значить, суть методу підстановки полягає в тому, що в одному з рівнянь одну із змінних ми виражаємо через іншу. І потім той вираз, який ми отримали для тієї змінної, що виразила, підставляємо в друге рівняння. Ну і тепер конкретно, як це виглядає на практиці. Значить, я перепишу перше рівняння, друге першої системи. Так. Ну от в першому рівнянні я x виразив через y, те, що я казав, в одному з рівнянь, яке там зручніше, одну із змінних виразити через іншу. Я беру перше рівняння і виражаю x через y, получаю, що x це буде 3 плюс y. Друге рівняння я переписую без зміни. Після цього ми виконуємо підстановку. Оцей вираз, який ми отримали для x, оцей весь вираз, ми підставляємо от сюди в друге рівняння замість змінної x. І виписуємо те рівняння, яке вийде. Значить, замість x буде тепер 3 плюс y помножити на y дорівнює 28. Отримавши рівняння з однією змінною, розв'язуємо її як звичайно. Розкриваємо дужки. Бачимо, що воно зведеться до квадратного, тому я його записую в стандартному вигляді. Так, ну і тепер підбором. Добуток у нас мінус 28, а сума мінус 3. Значить, y перше я підбираю, це буде мінус 7, а y друге буде 4. Значить, мінус 7 на 4 це якраз мінус 28, а мінус 7 і плюс 4 це буде мінус 3. Ну і тепер, якщо y перше дорівнює мінус 7, y друге дорівнює 4, то x перше дорівнює. Значить, знайдене значення y підставляємо от сюди і знаходимо x. Тобто 3 і мінус 7 це буде мінус 4, а x друге підставляємо четвірку сюди, получаємо 3 і 4 буде 7.
Таким чином, у відповідь ми записуємо дві пари чисел. Перша пара має вигляд мінус 4, мінус 7. Так, і друга пара це буде 7, 4. Система має два розв'язки. Так, наступна система. <clears throat> Ось вона. Ну, тут я також виразю з другого рівняння x через y. Перше перепишу без зміни. Хоча і тут можна x через y виразити. Ну, я перше перепишу без зміни. А в другому рівнянні я x виразю через y, це буде y мінус 2. Після цього підставляємо сюди ось цей вираз. Получаємо рівняння з однією змінною. Розкриваємо дужки. Бачимо, що знову ж таки у нас виходить квадратне рівняння. Переписую його в стандартному вигляді. Значить, y квадрат мінус y мінус 12. І знову ж буду підбором, тому що тут можна підібрати. Це буде 4 і мінус 3. Так, бо добуток 4 мінус 3 дає мінус 12, а 4 в сумі з мінус 3 дає плюс 1, протилежний до цього коефіцієнту. Ну і далі, якщо y1 дорівнює 4, y2 дорівнює мінус 3, то x1, ось у нас x виражений, підставляємо четвірку сюди, 4 мінус 2 буде 2. X2, підставляємо мінус трійку, мінус 3 мінус 2 буде мінус 5. Таким чином, у відповідь у нас піде знову ж таки два розв'язки. Перший розв'язок — це точка з координатами 2, 4. І другий розв'язок — це мінус 5, мінус 3. Отак. Так, третю систему, вірніше, розв'язуємо. Ну, тут я можу y виразити з першого або з другого рівняння і підставити сюди. Без різниці. Ну, наприклад, я з першого y виразю. Y буде дорівнювати 2х квадрат плюс 2. Друге я переписую в цей час без зміни.
Тепер оцей вираз підставляю замість y сюди. Значить, 3х переписую плюс, ну і замість y цей вираз 2х квадрат плюс 2 дорівнює 1. Знову ж бачу, що до квадратного рівняння зведеться, тому приводжу до стандартного вигляду. Так, в результаті маємо 2х квадрат плюс 3х плюс 1 дорівнює 0. Ну, тут підбором не вийде, бо рівняння квадратне не зведене, тому дискримінант. Так, значить, це буде b квадрат мінус 4ac дорівнює 9 мінус 4 на 2 на 1 це 8. Получається одиниця. Звідси корінь з дискримінанта, також одиниця. Ну і тепер х перше буде дорівнювати мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на 2а. Це буде мінус 3 плюс 1 поділити 2 на 2 4, мінус 2 четвертих або мінус 1 друга. Х2, відповідно, буде дорівнювати по цьому виразу мінус 3 мінус 1 на 4, і це буде мінус 4 четвертих або мінус 1. Ну і тепер y знайдемо. Якщо x1 дорівнює мінус 1 друга, x2 дорівнює мінус 1, то значить, y у нас виражений ось. Y перше буде дорівнювати. Значить, якщо мінус 1 другу підставити та в квадрат піднести, то це 1 четверта. 2 помножити на 1 четверту це 1 друга, плюс 2 це 2,1 друга або 2,5. Ну і y друге дорівнює. Підставляємо мінус 1. Мінус 1 в квадраті це 1, 2 на 1 2 і плюс 2 це буде 4. Таким чином, у відповідь у нас також йде два розв'язки. Перший розв'язок це мінус 1 друга 2,5. І другий розв'язок це буде мінус 1 і 4. Ось такі дві пари чисел. Так, ну і остання система. Тут я, ну, та ось можу x через y виразити з першого, з другого вірніше рівняння. Перше переписую без зміни.
Так, ну і тепер, як було сказано, виразить x через y. Чому я вибираю x, а не y? Якщо я x виразю через y, тоді мені от сюди вираз підставляти треба. І тут простіший вираз, ніж тут. Тут ще на 2 множить, тому краще x виразити. Так. Підстановочку робимо от сюди. Отримуємо 6 мінус y в квадраті мінус 2y квадрат дорівнює 8. Далі необхідно розкрити дужки. Значить, це буде 36 плюс y квадрат мінус 12y мінус 2y квадрат дорівнює 8. Так, зводимо подібні, значить y квадрат мінус 2y квадрат це мінус y квадрат. Далі мінус 12y. Ну і тепер 36 мінус 8, це буде плюс 28 дорівнює 0. Домножимо на мінус 1, поміняємо знаки. Так, рівняння получилось квадратне зведене, попробуємо підібрати. Що це буде? 14 мінус 14 і 2. 14. Бо мінус 14 на 2 мінус 28, а мінус 14 і 2 буде мінус 12, протилежно до цього. Ну і тепер х визначаємо. Так, х перше. Значить, х це 6 мінус y. Це 6 відняти мінус 14, це буде 6 плюс 14, тобто 20. Х друге дорівнює. Це двоєчка у нас підставляється, 6 мінус 2 це буде 4. Значить, у відповідь у нас піде дві пари чисел. Перша пара це 20 мінус 14. І друга це буде 4, 2. Отак.
Ну і тепер для узагальнення. При розв'язуванні методом підстановки ми в одному з рівнянь одну із змінних виражаємо через іншу. Інше рівняння, з яким ви не працюєте, воно просто переписується в цей час. Потім вираз, який ви отримали для змінної, що ви виразили, підставляєте в інше рівняння замість цієї змінної. І ви получаєте рівняння з однією змінною, яке далі розв'язуєте, знайшли значення цієї змінної, а потім, використовуючи значення змінних, які ви знайшли, знаходите значення другої змінної. Тут ми y знайшли, а потім використали їх, щоб знайти x. І далі записуємо відповідь.